Чи буде нове керівництво Міноборони працювати більш ефективно, ніж команда Олексія Резнікова?
Так, звичайно, тому що ці люди, які прийдуть на нові посади, тут і жінки, і чоловіки, вони не просто зможуть впоратися з якимись... То знаєте, на що будуть впливати ці люди? На швидкість, на якісь домовленості, на якісь нові партнерства. І як це буде впливати на нашу країну? Це буде впливати на нашу країну найкращим чином. Чому? Тому що команда, яка приступає до роботи, до цих справ, в неї є не просто план, в них є розуміння, в них є якась, знаєте, навіть чи то в когось підглядана, чи то в когось куплена якась концепція нова, яка дійсно буде працювати і давати нам непогані результати. Не просто так, а ця команда навіть нова, знаєте, таке відчуття, ніби відкриє якусь таємницю таку про минулу команду. Отже, так, питання було, чи зможе ця команда впоратися з завданням краще, ніж минула, так мені кажуть, так, і виконає ці сподівання, які на неї покладені.
Чи обговорювали секретні теми під час переговорів Путіна з Ердоганом?
Я не можу назвати це перемовинами, це по-перше, тому що мені тут Ердоган стосовно Путіна дуже сильно не задовольнив його сподівання. Отже, я можу сказати, що ці перемовини, вони не були такими перемовинами. Тут більше схоже на те, як старший е, наказує та вимага, намагається, знаєте, наказати молодшого, тому що тут йдуть якісь погрози, тут іде незадоволення, тут йдуть якісь розмови на ножах, тому що люди одне від одного відвернуті, ніхто не хоче жодного чути. Чи були таємничі якісь... Тут більше про таємничі е, якісь наміри, тому що більше схоже на те, що Ердоган до Путіна звертався чи то з якимись погрозами, чи то з якимось е, таким попередженням навіть про якесь припинення, нехай це буде най- найважливіше припинення в долі українців, але Це не остаточна зустріч, це не остаточні перемовини, це не остаточне, не фінальне, знаєте, вирішення, тому що будуть ще е, з боку Росії намагання пом'якшити рішення Турції щодо їх спільних справ. Отже, ми е, будемо за цим спостерігати, звичайно, але мені показують, що Росія дуже сильно незадоволена цією зустріччю, назвемо це так.
Чому росіяни знову сконцентрували власні зусилля на обстрілах Одещини?
Знову зупинка. Їм потрібна зупинка, їм потрібно, аби не відбувалися якісь процеси. А не дивлячись на те, що Одеса все ж таки постійно під обстрілами, якісь процеси все ж таки відбуваються. І Росії це дуже сильно не подобається, тому вони намагаються прибрати нашу можливість, прибрати наші е, можливості заробляти, можливості обмінюватися зі світом. Ну, тобто це порти, це е, все, що виходить з нашої території водою, все таке. Тому тут, тут примітивніша мета – це зупинити нас. Але в них це не вийде, тому що мені показують посилення захисту, посилення захисту, посилення безпеки, і наші вороги відчувають себе не дуже радісно. Тому не вдасться в них досягти своїх цілей стосовно Одеси. Тримаємося, очікуємо перемогу. Що я можу сказати?
Чи вплинуть суттєво на хід війни дрони зі штучним інтелектом, які тепер може використовувати Україна на фронті?
Да, дуже вплинуть. Вони не просто вплинуть, вони впливають. Тут вже кажуть, впливали, тому що як подія, яка сталася, і будуть впливати. І знаєте, що фішка, яка цих дронів, я не знаю технічної їх характеристики, але фішка, що їх складно побачити, їх складно впіймати, їх складно чи то побачити, чи відчути, чи якось їх відслідкувати. І вони до них не готові. От, от ніби в них немає можливості захиститися від цих дронів, у орків я маю на увазі. Тому так, звичайно, вплинуть і не тільки вони, тому що тут ми ще щось дізнаємось про якусь нову дуже круту розробку нашої держави. Ну, нехай так буде.
Чому Олаф Шольц досі блокує надання Україні Німеччиною далекобійних ракет «Таурус»?
Тому що він на ціпку сидить і не може вирішувати ніякі важливі питання, тому що Шольц мені малюється маленька людина, яка вагається між безпекою та можливістю вижити. Знаєте, тут якось таке в нього, такий всього вибір в нього. Тому чому? Тому що йому страшно, тому що якщо він буде на щось погоджуватися стосовно України, він лишається чомусь сам на сам зі своїми проблемами, боргами і неможливістю зростати саме країні. Тому Шольц все ж таки, я б сказала, більше схиляється до такого, знаєте, я не можу сказати, що він за Росію чи він за Україну. Ні, він хоче жити, він просто хоче жити, він просто хоче якимось чином втримати те, що він вже на сьогоднішній день має. А таким напором, яким на нього активно діє Раша, а вона діє, тому що тут дуже такі пов'язки дуже серйозні, він не може зробити нічого проти них. Тому, тому він може тільки робити вигляд, що він вагається, що він міркує, що він, ну, але він нічого не вирішує, на жаль.
Чи є у Росії військовий потенціал, щоб систематично уражати нашу енергосистему, як минулого року?
Чи є в них така можливість? Так, вона є. Вона є, в них вистачить і набоїв, в них вистачить ракет, аби знищувати нашу енергосистему. Вистачить, є можливість в них така. Але вони не будуть цього робити, тому що тут якась така нестабільна ситуація всередині Росії настільки, що чомусь в них виникає е, все ж таки необхідність підтри-, притримати е, свій, свій потенціал, аби він знадобився десь іще. Отак мені показують, чи будуть вони це робити. Будуть якісь поодинокі обстріли, отак я можу сказати. Чи будуть вони намагатися знищувати? Да, але дуже локально, дуже якось так, знаєте, не, ну, не масовано і все ж таки не долетить до мети те, що до неї відправлять. Так що так, повтору минулого року в нас не буде стосовно саме обстрілів, але Але без світла ми все ж таки посидимо.
Чи спричинить відставка Олексія Резнікова з поста міністра оборони і інші кадрові зміни в цій структурі?
Так, дивіться, в цій структурі буде наводитись лад, але я не бачу, що тут когось, знаєте, виженуть чи когось там посадять за ґрати. Ні, такого не буде. Тут буде ротація, тобто тут буде заміна все ж таки людей. Я не можу сказати, що будуть геть нові люди, тому що все ж таки заміна буде на інших ланках, на менш відповідальних, скажімо так, ланках, тому що все ж таки міністр оборони, да, змінили міністра оборони, і одну ланку ніби пропускають, а далі починається прибирання, таке велике прибирання. Чи будуть ще е, чистки? Будуть чистки, і ми будемо за ними спостерігати, але е, тут, знаєте, вони більш технічні, аніж політичні.
Чому представники німецької влади наполягають на тому, щоб в Україні відбулися вибори ще до офіційного завершення війни?
І тут відповідь одна – контроль грошей, тому що за цих подій, які вони намагаються контролювати, в них не виходить більшість. Тому тут основна направленість все ж таки йде на контроль грошей, на контроль якихось допомог, на контроль... Тут про гроші, тут немає жодного там людського ставлення чи там особистого ставлення, ні. Тут саме контроль грошей, чомусь німецька влада дуже зацікавлена в тому, аби ті персони, які на сьогоднішній день відповідають за розподіл допомоги, коштів від Германії, від Німеччини, все ж таки змінились, тому що не можуть домовитися, не можуть порозумітися, не можуть дійти до одного якогось, ну, знаєте, до одного висновку. Тому саме тому представникам німецької влади чомусь здається, що якщо будуть перевибори, то вони зможуть якимось чином виграти. Але це, це більше заява йде демонстраційно-політична, бо я не бачу, що зміняться сильно відносини між Україною та Німеччиною після виборів. Ні, я цього не бачу. Це більш, як знаєте, ну, страхуються вони чи що, чи вони намагаються ввести якийсь контроль у те, що відбувається в Україні, але ну, не вийде, немає в них тут задоволення від очікування.
Чи буде продовжуватися наступ з боку З С У взимку, враховуючи особливості погодних умов?
Е, Моя відповідь така. Мені кажуть, що взимку наступ З С У буде не потрібен, тому що він е, ну, втратить свою актуальність. Так я бачу.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.